Чому необхідно додати в раціон гарбуз? Всім вітання! Ви знаєте, що гарбуз – це найбільша ягода. І гарбуз не втрачає свої корисні властивості навіть при довгому зберіганні і є один з найуживаніших плодів у світі. Незважаючи на те, що гарбуз майже на дев'яносто відсотків складається з води, він володіє неймовірним набором корисних речовин, вітамінів і мікроелементів. Взагалі гарбуз є чемпіоном за вмістом заліза. В його м'якоті знаходиться такий рідкісний вітамін Т, необхідний людям з анемією і гемофілією. Крім того, вітамін Т, який так рідко зустрічається в інших продуктах, грає важливу роль в обміні речовин, а також прискорює ці процеси в організмі. Він сприяє кращому і швидшому засвоєнню жирної їжі, знімаючи навантаження з шлунку і перешкоджаючи ожирінню. Завдяки каротину вживання цієї ягоди корисне для зору. Велика кількість клітковини позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту і травлення в цілому. Гарбуз також рекомендований і для гіпертоніків. Його антиоксидантні властивості, здатність очистити організм від поганого холестерину, токсинів і сприяє нормалізації кров'яного тиску. А наші предки використовували гарбуз як ліки при порушеннях сну і запаленнях. Відомі також його сечогінні властивості і здатність підвищувати опірність організму до хвороб. Крім загального впливу, є ще і унікальний вплив гарбуза на чоловічий організм, так як він містить кальцій, цинк, фосфор, амінокислоти, вітаміни та антидепресанти. Гарбуз допомагає швидко відновити сили, а також сприяє лікуванню проблем потенції, попереджає облисіння, допомагає при простатиті та є профілактикою хвороб сечостатевої системи. Проте гарбуз також корисний для жінок, особливо він рекомендований в сирому і запеченому вигляді, а також як гарбузовий фреш. Вся справа в його протизапальній дії. Вагітним радять вживати гарбуз для поповнення вітамінів і мікроелементів як профілактика анемії. Гарбуз знімає неприємні симптоми при менопаузі та нервове напруження. Сьогодні офіційна медицина визнає за гарбузом безліч корисних властивостей. Тож сучасною наукою доведено користь гарбуза при захворюваннях серцево-судинної системи, артритах, остеохондрозах, очищенні організму від токсинів, неврологічних хворобах, лікуванні нирок, сечостатевої системи, шлунково-кишкового тракту та безсонні. Гарбуз сприяє зміцненню кісткової тканини і суглобів, може знімати больовий синдром при сечовипусканні і ще це прекрасний антиоксидант і антидепресант.